Серед гарних поліських лісів в п'яти кілометрах від селища Чоповичі знаходиться урочище Кип'яче. Так люди називають чудодійне джерело, яке б'є з землі. А поряд розмістився чоловічий монастир ікони Казанської Божої Матері, збудований на честь знайденої у джерелі на початку ХХ століття ікони. Будь-якої пори року до джерела приходять люди, аби набрати води, щоб пити та вмиватися нею, а ще занурюються в чудодійні води джерела. Велика кількість паломників очікується і на водохреще, бо вода цього дня після освячення є святою. Перед цим святом ми побували в урочищі Кип'ячому.
Незабаром свято Богоявлення. Як монастир готується, коли буде взагалі служба розпочинатися з цього святкового дня?
Ну, последние годы на праздник Крещения к нам, конечно, приезжает очень много людей. И мы уже стараемся так подготовиться, чтобы встретить их, чтобы как бы праздник прошел спокойно, хорошо. Э, Служба у нас начинается в девять часов утра. После службы э, традиционно как бы по уставу церковному освящается вода, э, освящается вода в святом источнике. К сожалению, конечно, бывают всякие неприятные моменты. <clears throat> Можно видеть, как у многих людей понятия о наших православных праздниках, э, я не побоюсь этого слова, языческие, восприятие многих православных церковных святынь, традиций, э, которые вот как-то сохранились <laughs> от той языческой Руси. То есть многие люди приезжают накануне крещения, купаются, считается, что м, как бы эта вода тоже святая, как бы так можно, так нужно, но согласно традиции, пока вода не освящена в этот день, э, ни купаться как бы не принято, ни ее пить, и тем более крещенская она не считается. Еще что хочется сказать, к сожалению, заметить и м, обратить на это внимание, что многие люди, э, приходя за крещенской водой, м, скажем смело, недостойно себя ведут. То есть, кроме того, что они не понимают э, силы, силы святости этой воды в этот день, силы этого праздника, то есть красоты этого праздника, они и другим людям мешают и не дают как бы с благочестиво, с благоговением вот, э, поклониться, преклониться <clears throat> к храму, набрать этой святой водички, умыться, напиться. То есть, к сожалению, приходится видеть такое, как когда ругаются, вот, толкаются, когда забывают о том, где они, что, что здесь. Это вот такое, что, о чем, вот, к сожалению, приходится вот говорить, констатировать. Но в этом году постараемся, <clears throat> чтобы м, приложить максимум усилий, чтобы был порядок, чтобы сохранялась м, благочинность какая-то, вот, чтобы люди благоговейно могли подойти к храму и к святой воде.
Урочище Кип'яче – місце, де серце завмирає від навколишньої краси та благодаті. А здається, сама природа, де розмістився чоловічий монастир, допомагає ступити на спасительний шлях духовності. Незважаючи на те, що історія монастиря сумна, у двадцятих роках минулого століття обитель пограбували та спалили, а настоятеля розстріляли, сьогодні монастир повстав з попелу, і це не може не радувати. Урочище Кип'яче – це місце, де можна зануритись у чудодійне джерело, очиститись від гріхів та оздоровитися душею. Для цього вистачить навіть краплини води. Але тільки якщо ваша віра в Господа нашого Ісуса Христа іде від серця, говорять священнослужителі.
Христос народився, славимо Його. Такими святковими різдвяними словами в ці дні вітають один одного вірні чада Української православної церкви. Нехай народжений заради нас Христос благословить вас і вашу родину. Такі свята, як Різдво Христово, Василя Великого, Новий рік ми вже відсвяткували. І тепер готуємося ще до одного великого свята – Хрещення Господнє. Кожен готується до цього свята по-різному, але всіх об'єднує одне – свята хрещенська вода та святе джерело, в якому всі окунаємось для зцілення душі та тіла. Настоятель Кип'ячівського чоловічого монастиря ігумен Євстратій запрошує всіх бажаючих в цей день відвідати монастир, разом помолитися, освятити воду та окунутися в святому джерелі. Браття монастиря будуть робити все для того, щоб цей день для вас був приємним та теплим. Кожен рік на це свято в монастир приїжджає дуже багато людей. І тому, щоб зберегти спокій, тишу цього монастиря, приготували пластикові пляшки. І кожному бажаючому отримати святу воду будуть набирати в пляшку і давати в руки. І таким чином ви зможете зберегти повагу один, один до одного та зберегти ту благодать, яка дається в цей день. По вченню церкві навіть одна краплина води може освятити ціле море. І тому, якщо хтось забажає вдома отримати більше святої води, то зможе декілька краплин додати до простої води, і вона теж буде свята хрещенська вода. Поздравляю вас з наступаючим святом та надіюсь на вас, на ваше щире та християнське відношення до святинь Господніх.
Хто побував хоча б раз в урочищі Кип'ячому, обов'язково повернеться вдруге, бо людські серця безпомилково відчувають, що за всіх, хто приходить туди помолитися, молиться сама Пресвята Богородиця і монахи-мученики.